У батьківськім домі ще світло горить, минуло дитинство, як мить. В життя самостійне ми гордо пішли, роботу, свою половинку знайшли. Обов'язків кожного стало багато, розписані дні, щоби всюди встигати. І завжди терпляче чекають батьки. В нас часу нема, а минають роки. Візит відкладаємо знову, бо справи. Матуся і татко всміхнуться ласкаво, поглянуть на фото, де ми ще малята. Що можуть вони? Просто вдома чекати. Спіши до батьків, не втрачай ні хвилини, бо ти ж їхня втіха, їх рідна дитина. Якщо ти далеко, то часто дзвони, бо твого дзвіночка чекають вони. Провідуй щодня, якщо близько живеш. Їх очі засяють, коли ти прийдеш. Приходь до батьків і цінуй кожну мить, допоки в їх домі ще світло горить.